Саме в Біблії описана вся історія людства зі слів очевидців. Саме в ній описано минуле, теперішнє і майбутнє. Бог не руйнує увесь світ, бо дає час кожній людині визначитися і прийняти рішення. Ти пшениця, яку посіяв Бог, чи ти плевело, яку сіє сатана? Люди, які поширюють вчення, що людина від мавпи, вони поширюють сатанинське вчення, те, що посіяв сатана. Чому відбувся всесвітній потоп 4400 років тому? Тому що люди не схотіли розбиратися і боротися зі злом. На прикладі Содому й Гомори ми бачимо, що коли прийшли два янголи в місто, то їх хотіли збезчестити. І звернувся тоді Авраам до Бога і спитав: Боже, невже ти занапастиш з нечестивими праведників? Бог же відповів йому, що якщо знайдеться хоча б 10 праведників, то не загубить він місто. Але не знайшлося там навіть такої кількості праведників, через що і було знищене місто. Бог вивів тільки Лота і його доньок. Тому треба пізнавати Слово Боже, істину, історію Боже, закони Божі. Тому кожній людині належить зробити вибір жити за вірою сатани, безбожним життям і творити зло, або жити за вірою Божою, нести правду, справедливість, виявляти любов і милість Божу. Нехай допоможе вам Господь. Амінь.